На Сумщину прибула гуманітарна допомога від міжнародної благодійної організації, представництво якої працює в місті понад 25 років.
Мета цього руху – це служіння суспільству. У нас в Сумах один із найстаріших клубів в Україні, бо він був четвертий і він був заснований в 1994 році. Цей клуб поза політикою, поза релігією і тільки благодійні акції, і ці акції ми робили в Сумах і в області.
Волонтери з Міндена вже вдруге надсилають гуманітарну допомогу.
Rotary Club Мінден була надана допомога на 180 тисяч євро. Туди входили два конвої. Цих було один у січні, другий зараз у липні. І дуже багато медикаменти, перев'язочні, фізраствори, дезінфекція, гінекологічний кабінет, ЕКГ, хірургія, там дуже багато обладнання. Були 5 апаратів УЗІ, цей раз 2 апарати УЗІ, концентратор дихальний, там, ну, такі важливі, дуже важливі речі. Тоді пересувні милиці, пересувні коляски, ролатори, дуже багато обладнання, дуже, не тільки медикаменти.
Благодійники говорять, планують допомагати жителям Сумщини і надалі.
Цей клуб нас і далі хоче нам допомагати, і дуже там люди всі налаштовані на підтримку України, і ми сподіваємося, що ми ще отримаємо.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.